Світера першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1000 гривень. Жіночий в'язаний светр, розмір L. Жіночий, розмір 64. В'язаний жіночий, розмір М. Жіночий розмір М. В'язаний під шию. Жіночий светр, розмір L. Жіночий розмір М. В'язаний жіночий розмір С. Жіночий светр, розмір L. Жіночий в'язаний кардиган, розмір 62. Жіночий светр великого розміру. Жіночий на гудзичках з капюшончиком, розмір L. Жіночий розмір L. В'язаний жіночий, розмір М. Жіночий розмір М. Такий легесенький жіночий светрик, розмір М. В'язаний капюшоном на гудзичках, розмір L. Ще один жіночий в'язаний светр, розмір М. Жіночий розмір 50 на гудзичках. В'язаний на замочку светр жіночий, розмір XL. Жіночий светр, розмір XL. Жіночого светр, розмір М. В'язаний жіночий светр, розмір М. Жіночий на гудзичках, розмір L. Ще один жіночий, розмір 46. І останній жіночий під шию, розмір 2XL. Я нагадую, це були світера першого сорту, вага мішечка 10 кг за 1000 гривень.